Вітаю, шановне товариство! В сьогоднішньому відео ми б хотіли познайомити вас з процедурою Remapping, як вона проводиться, для чого вона потрібна. Почнемо з самого дрона, який мав бути у нас на огляді сьогодні. Це GPRC Mark 4 з політним контролером F405 HDV2. Він не потрапить на це відео по причині того, що, як виявилось, при підготовці до цього відео ми вирішили протестувати все, щоб потім показати вам вже на тому, що, так би мовити, протестовано. А тут 8 таймерів, які можуть генерувати шим-сигнал, але один з них дубльований, тобто на LED-стрічку приходить timer, він же приходить і на сьомий мотор, яких тут всього 7, 4 з яких використовуються для керування самим дроном, а 2 просто в пустоту виведені, тобто їх не існує технічно. А дві ноги 26, здається, і 45, ці ноги не ведуть нікуди. Тобто ми прозвонювали за допомогою мультиметра, і ці ноги нікуди не ведуть. Тобто запаятись можна, звичайно, на саму ногу, а після того, як я спробував це зробити, трошки закирпичив цей політний контролер, його довелось відновлювати. Зараз він технічно працює, ми його просто поставимо на дрон назад, все запакуємо назад і відправимо вже куди подалі. Тож, перейдемо до нашого дрону, який ми будемо сьогодні використовувати для огляду. Це рама, здається, Aquila, політний контролер F7 Rush. А, ні, вибачте, Blade 7. Від'єднаємо. Так, Blade аналоговий. Справа в тому, що на ньому цілих таймерів 10, 4 з яких це мотори, ще 4 запасні мотори, тобто тут можна встановити два регулятори і зробити дрон на 8 моторах. Та два додаткових таймери, про які я розкажу вам далі і покажу в BETAFLIGHT. Підключили дрон, прошиємо спочатку політний контролер. Його я вже перепрошивав, звичайно, але для зручності прошиємо заново. Так, як бачите, Blade F7, остання прошивка 4.5.0, повне стирання чіпу. І не забуваємо додати серво. Без цієї позначки сервіс у нас не буде працювати шим сигнал, тобто тільки на мотори. Я для зручності додам кастомні define, це timer pin map та timer map print. Вони чисто для моєї зручності, щоб я міг бачити більше інформації. Вам, в принципі, ці дефайни не потрібні. Тож завантажимо прошивку, прошиємо політний контролер.
Так, політний контролер у нас успішно прошито. Підключаємось. А перше, що ми зробимо, так як в нас на політному контролері є керування, а керування в нас є RLS, будемо використовувати, звичайно, ретранслятор з попереднього відео. Ми виставимо в портах на другому UART наше керування. Та швиденько в ресівері змінимо на Tire, так як Tango за замовчуванням на Tire. Перейдемо до командної строки в наш CLI та пропишемо першу команду ресурси. Як бачите, в нас тут є 8 моторів, як і було раніше зазначено мною, а також resource LED Strip. Для того, щоб дізнатись, де в нас взагалі формується шим-сигнал, самі таймери, пропишемо команду timer. І як бачите, у нас тут 10 таймерів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Для порівняння візьмемо перший мотор, це C08, знаходимо C08. Ось починається перший мотор. Та візьмемо останній мотор, 8, B07. B07 у нас в кінці, тобто з C08 по B07 у нас 8 моторів. Залишається два таймери, які ми можемо використовувати. Хоча ми можемо також і запаяти серву на 5, 6, 7 або ж 8 мотор. А сьогодні ми цього робити не будемо. Ми використовуємо інші ноги на політному контролері. Як бачите, А15 у нас є та А08. LED-стрічка в нас на А15. А це стандартна насправді для політних контролерів площадка, на яку виходить нога, куди ви можете запаяти сервопривід. Також знаходимо А08. Якщо не помиляюсь, це камера Control. Так, камера Control 1. Саме туди ми можемо запаяти нашу серву і буде генеруватися шим-сигнал для її керування. А також саме ті команди, які я прописував в дефайнах, дають нам можливість подивитись timer mapping. А це вже, так би мовити, для більш продвинутих користувачів ця інформація. Як бачите, в нас тут всього все ж таки 10 таймерів, тобто самим виробником закладено 10 таймерів в прошивці. А технічно можна закласти набагато більше таймерів, тобто як взагалі дозволяє нам не сам політний контролер, а чіп. Їх можна прописати при створенні прошивки. Сьогодні ми, звичайно, створювати прошивку не будемо з вами, але для тих, хто займається створенням прошивок, Краще почитати цю інформацію на GitHub або ж на офіційному сайті BETAFLIGHT. Як бачите, в нас тут всюди виставлені нулі, тобто все задіяно, всі таймери задіяні. Якщо ви прописуєте команду timer map та у вас на якийсь із пінів написано -1, то цей пін не буде висвічуватися в timer. Це означає, що він повністю вимкнений. Його можна буде технічно включити. Для того, щоб його включити, нам необхідно буде прописати таку команду DMA pin. Вказуємо пін, на якому в нас вимкнений timer. В нашому випадку, наприклад, ми візьмемо той, який вже ввімкнено, тобто A08, наприклад. Так як він у нас ввімкнений, ми просто прописуємо 0. Як бачите, no change 0. Якщо б у нас було -1, тоді б було вказано, що прийнято нове значення, і в строці timer з'явився би ще одна додаткова строка з цією ногою, на яку ми змогли б припаятись в подальшому та використовувати її для керуючого шим-сигналу. Керуючий шим-сигнал можна використовувати також, звичайно, для, перше, сервоприводів, друге, для перемикання камер через спеціальні плати, це такі як VFly, здається, та для шим-реле і різних плат ініціації в подальшому. Тож, давайте запаяємось зараз на Camera Control, це у нас A08 нога, та запаяємося на LED Strip. Тож, почнемо запаювати нашу серву. Як пам'ятаєте, у нас на Camera Control та на LED Strip ми можемо припаяти наш сервопривід для використання нашого керуючого шим-сигналу. На політному контролері Rush Blade F7, як бачите, тут розташовано TX1, CAM, CC. CC в нашому випадку це Camera Control, тобто третя нога. Раз, два, три. От, точніше, площадка, вибачте. І знаходимо LED Strip. В нашому випадку це раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто п'ята звідси. Ось вона. LED Strip. Зараз швиденько запаяємо нашу серву. Як бачите, по серві коричневий це у нас земля, червоний це плюс, та керуючий сигнал оранжевий. У нас ми перепаяні на синій, червоний та жовтий на одній серві, та на другій серві просто звичайний. Швиденько запаяємо.
A few moments later.
Запаялись. Можна, звичайно, було набагато краще запаяти, але вже нехай буде як є. Тепер перейдемо до BETAFLIGHT та переназначимо наші виходи площадок на виходи сервоприводів. Пропишемо знову команду ресурси.
LED strip у нас на A15, Camera Control A08. Звільнимо ці ноги. Просто копіюємо LED strip та пишемо none. Те саме робимо з Camera Control. І тепер на ці площадки, на ці ноги самого чіпа ми прописуємо сервоприводи. Перша у нас буде на LED strip. А друга в нас буде на Camera Control. Не забуваємо зберегти. А також обов'язково, щоб в конфігурації у вас було виставлено servo tilt, бо серви працювати не будуть, саме перші дві. Далі переходимо в серво та назначимо на якийсь із виходів на апаратурі наші серви. Перші 4 канали це Throttle, Roll, Pitch та Yaw, а далі вже йдуть AUX. AUX перший у нас за замовчуванням, наприклад, в мене на Tango стоїть це ARM, а другий, здається, вільний, тому встановимо першу серву на другий, а другу серву встановимо на третій. Це трьохпозиційні перемикачі, на них ми зараз просто підв'язуємо наші серви та перевіримо, як це все працює. Тепер приєднаємо політний контролер на його штатне місце. Під'єднаємо спочатку до регулятора та на другий UART підключаємо керування. Керування на дроні є RLS, тому будемо використовувати ретранслятор. Так, серво в сторону, щоб було видно, що вони працюють. Вмикаємо ретранслятор та апаратуру. Подамо живлення. Дрон законектився. Тепер перевіримо сервоприводи. Візьмемо другу. Ось таким чином можна заремапити політний контролер та встановити додаткову периферію. Хочу звернути вашу увагу, що remapping не обов'язково тільки для сервоприводів та там поворотних камер чи камер чи плат переключання відео, точніше, перемикання камер.
Remapping може використовуватись також і для того, щоб змінити RxTX місцями поміняти. Наприклад, ви вже запаяли ваш дрон, загерметизували, повністю його закрили, і виходить так, що керування не працює. Ви можете свапнути RX з TX місцями, тобто ногу, наприклад, якщо у вас RX на A08, а TX на B07, просто міняєте місцями ці ноги через команду CLI, і у вас буде все працювати. А також можна заремапити не тільки RX TX місцями та серво, можна ще додатково змінити ногу, на яку у вас виходить, наприклад, компас або ж VTX. Це вже більш, так би мовити, складна процедура, тому що необхідно враховувати, які можуть бути функції у вас на самому чіпі. Необхідно дивитися саме через datasheet, тобто відкриваєте datasheet каменю та дивитесь всю цю інформацію. А ми вам дякуємо за перегляд. До зустрічі в наступних відео.